Всім привіт, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про гаманець Trust Wallet, досить популярний і класний гаманець, на якому я сам зберігаю криптовалюту. Я хочу показати вам його функціонал, як він працює, як його поповнити, як його скачати і всі інші деталі. Тож сідайте зручніше і всім гарного перегляду. І так, друзі, в першу чергу, щоб користуватися цим гаманцем, нам, звичайно, потрібно його завантажити. В кого iPhone, переходимо в App Store, в кого Android в Play Market і в пошуку вписуємо Trust. Trust Wallet – це гаманець, який нам потрібен. Знаходимо його, вибираємо і скачуємо його, завантажуємо на телефон. Після того, як ми його завантажили, нам потрібно створити гаманець. Так як гаманець в мене вже є, я вам все рівно зараз покажу, як це буде відбуватися, тому що принцип один і той самий. Коли ви зайдете в гаманець, вам потрібно буде створити новий. Тут я натискаю плюсик, потім я це розкажу, що я роблю. І вам в першу чергу виб'є, чи створити новий гаманець, чи натиснути «У мене вже є гаманець» і імпортувати якийсь свій інший гаманець. Для більш досвідчених користувачів хочу сказати, що через кнопочку «У мене вже є гаманець» ви можете імпортувати навіть в Trust Wallet по seed-фразі свій MetaMask або якийсь інший гаманець і мати один той самий кошельок і на MetaMask, і на Trust Wallet. Але так як ми новий користувач, ми натиснемо «Створіть новий гаманець». Тут ми ставимо всі галочки і підтверджуємо, що якщо ми загубимо seed-фразу, ми розуміємо, що ми не повернемо свої кошти. Натискаємо «Продовжити». І тепер досить важливо, це, що я вже говорив в попередньому відео з MetaMask, нам показує нашу seed-фразу. Це 12 слів, які треба надійно сховати, тому що якщо ви їх втратите, доступ до гаманця ви більше не отримаєте. Не бажано зберігати seed-фразу на комп'ютері, тому що якщо зловите якийсь вірус, ваші слова поцуплять і кошти ваші вкрадуть. Переписуємо seed-фразу бажано на якийсь листочок, а ще краще зберігати в декількох форматах. Я взагалі роблю просто скріншот, так як це гаманець простий такий, щоб вам показати, і натискаємо «Продовжити». Після цього нам потрібно в порядку такому, як у нас була seed-фраза, вибрати ці слова і вписати. Після цього, як ви все це створили і в правильному порядку вписали слова, натискаємо «Продовжити». І в нас створився новий гаманець. У вас буде так само спочатку біткоін, ефіріум, BNB і BNB Smart Chain. Зараз я вам все поясню і покажу, що тут як працює. В першу чергу, бачите, це, що я робив, ми натискаємо налаштування і тут ми можемо додати гаманці. Їх може бути дуже багато. І навіть якщо ви забули записати якусь seed-фразу, ви можете натиснути тут на І і показати секретну фразу, якщо у вас ще досі залишається доступ до гаманця. Тут дуже зручно можна переключатися між гаманцями. І давайте розглянемо цей гаманець, який ми зараз створили. Як бачите, у нас тут є 4 токени, і хочу зразу сказати, це гаманець такий самий схожий до MetaMask, тому щоб користуватися любим токеном в любій мережі, нам потрібно мати токени основні для комісії. Якщо це BNB Smart Chain, це мережа BEP20, як бачите, тут зліва пише Coin, значить це основна мережа. І сюди для комісії спочатку потрібно закинути BNB в мережі BEP20, щоб ви могли користуватися цією мережою.
Так само Ethereum. Пише Coin, значить, це основна мережа ERC20. Щоб користуватися цією мережею, треба закинути Ethereum в мережі ERC20. Показую, як додати сюди нові токени. Як ми бачимо, у нас тут немає, наприклад, TRC20, TRX мережі. На MetaMask її немає, а тут ми можемо це зробити і додати. Ми натискаємо в правому верхньому куті на налаштування. Тут вписуємо в пошуку TRX і ставимо просто галочку навпроти. І в нас цей токен з'являється тут на кошельку. Тепер у нас є Tron TRX, ви можете закинути сюди TRX для комісії, зараз покажу як. І можна додати USDT, наприклад, в різних мережах. Вводимо в пошуку USDT і вибираємо ERC20, TRC20, основні мережі і BEP20. От. І в нас зразу з'являється тут в трьох різних мережах токен Tether. Як поповнити взагалі цей гаманець? Натискаємо кнопку «Отримати», вибираємо валюту, яку ми хочемо отримати. Наприклад, ми хочемо працювати з мережею Binance Smart Chain. Вибираємо тут, копіюємо адресу. Йдемо на біржу. До речі, в іншому своєму відео я показував, як переказувати токени між біржами, так само і скидати на гаманець. Тож ми копіюємо цю адресу, йдемо на любу біржу і вставляємо туди цю адресу і перекидаємо сюди токени в мережі BEP20. Якщо ви її переплутаєте з цією мережею BNB Coin, ви втратите свої кошти. Дуже важливо, потрібно до цього відноситись. Якщо ви скопіювали BNB Smart Chain, значить це мережа BEP20, значить токени потрібно скидати в мережі BEP20. Якщо ви в мережі Ethereum, значить це пише тут у нас зліва Coin, значить це мережа ERC20. Так само сюди Ethereum треба скидати в мережі ERC20. Так само звідси можна надсилати криптовалюту. Давайте я перейду до свого основного гаманця, вже буду показувати вам на ньому. Нагадаю, як зручно тут між ними переключатися. Перший мультичейн гаманець. Оп, і все у нас є, це мій основний гаманець. Я тут стейкаю токен Atom, пізніше я поясню, як це робити. Як бачимо, у мене є трошки BNB. І, наприклад, щоб його звідси скинути, потрібно надіслати, натиснути і скопіювати адресу з біржі чи з кошелька, куди ви хочете скинути BNB в мережі BEP20. Як я вже казав, якщо ви переплутаєте мережі, ви втратите свої кошти. Тут вибираєте кількість і тоді підписуєте транзакцію, у вас знімає комісію. Також тут можна робити обміни прямо в гаманці. Тут є кнопочка «Обмін», натискаєте на неї і ви, наприклад, можете обміняти, от в мене є BNB, я можу поміняти на USDT. Але якщо в мене є BNB в мережі BEP20, я можу обміняти тільки на мережу USDT BEP20. Тобто можу на будь-який інший коін, але в мережі BEP20. Я не можу обміняти, наприклад, його на TRC20, тому що це не міст. Як користуватися мостами, я, можливо, покажу вам в інших відео. Наприклад, вибираєте суму 0,05 І бачите, можу обміняти свої BNB на Tether. Натискаємо обмін. Тут є, напевно, через Uniswap, ні, через 1inch. Тут є свої провайдери, через яких ми можемо робити ці свапи. Так, можете обмінювати тут токени. Також тут є браузер. Для чого він потрібен? Ви можете тут вставити в браузер посилання Pancake чи Uniswap, чи якоїсь іншої свапалки і обмінювати токени через них. В інших відео покажу, як це все робити, тому що зараз тема у нас конкретно Trust Wallet. І також тут є кнопка знахідки. Це теж вже відноситься до цієї теми, що я тут стейкаю свій космос Atom. Бачите, у мене тут в основній мережі він застейкався, скільки тут нагород вони нараховуються, і покажу, як це можна робити. Ви заходите в знахідки, і тут внизу в нас є стейкінг. І ви можете переглянути всі активи, які тут можна стейкати і під які проценти. Космос у нас під 21%, Кава 21%, Осмозіс 23%. Особисто я стейкаю космос. Як це робити? Просто вибираєте проект, космос, натискаєте стейкати. Вибираєте суму, на яку ви хочете його застейкати. У мене зараз доступних немає. І натискаєте кнопку стейкати. Після цього вам запропонує вибрати валідатора. Вибираєте кількість атомів і валідатор. Наприклад, нам запропонувало Binance Staking. Так як це Trust Wallet, це гаманець Binance, тому тут і купляти можна криптовалюту через Binance, тут і можна стейкати в їхніх валідаторів, але я вибираю першого, наприклад, в нього звичайний процент. І тут йде заморозка на 21 день. Деякі валідатори не заморожують кошти, деякі заморожують тільки на декілька днів. Це все при тому, як ви будете створювати таку заявку, у вас вся інформація буде показуватись, вам все потрібно читати. І потім так само зі стейкінгом можна діставати. Як ви бачите, 20% річних це не є погано. Якщо у вас він лежить просто цей космос десь на біржі, без діла, його можна тут знайти йому застосування. А як забирати свої токени звідси? Так само натискаєте стейкати, але вибираєте зняти стейк. І тут вибираєте всю кількість, я можу забрати всі свої токени назад на гаманець і перекинути куди мені треба. Гаманець я більше використовую для того, щоб токени просто тут лежали, тому що для того, якщо вам потрібно токени часто міняти, продавати, торгувати, перекидати, це зручніше набагато робити на біржі. Особисто я користуюся біржею Bybit, в мене є з нею партнерка, по якій люди отримують додаткові бонуси, і в мене по цій біржі є багато різних навчальних відео для новачків. Переходимо в налаштування, і я покажу, що можна тут зробити. Тут в налаштуваннях ви можете змінити валюту, в якій ви хочете, щоб відображались у вас кошти, і мову програми налаштувати. А тут в безпеці ви можете поставити додаткове блокування або ключем, або паролем, або Face ID, мені здається, навіть можна поставити. Тобто можна зміцнити захист аккаунту. Ось такий, друзі, у нас вийшов ролик, а в наступних відео я хочу вам показати, як користуватися браузерною версією гаманця Trust Wallet, тому що вона зовсім недавно з'явилася. І також зазніму окреме відео, як купляти криптовалюту через Trust Wallet, але завдяки Binance. Тому дякую всім за перегляд, всім профіту та до нових зустрічей.